Друзі, всім миру! Іде підготовка до відправлення <clears throat> інкубаційних яєць. Зараз холодна пора року, морози, тому прийняли таке рішення яєчка відправляти у пінопластових боксах. Беру обичний ящик, купив пінопласту і пінопластом з усіх сторін, низ, бока. Оце тут 2,5 см пінопласт. Все повністю пінопластом, терсою все пересипаю, і ось вони гарненько стоять, не хитаються. Зараз ще зверху кришечку пінопластову і все заматуємо. Ось так, кришечка пінопластова, все пеною все продуваю, щоб не було ні щілочок. Нічого, пена сама обична. Тут має цілий процес. Цілий процес. На відправлення зараз іде три посилки. Ось дві. Ця вже запечатана. От тако. Поїхати Київ, Київська область, Хмельницька, то <clears throat> далеченько, коротше, їхати. А морози мінус 10, сьогодні було мінус 14. Ну, завтра вже буде мінус 6, то, в принципі, должно бути все в порядку. До 7 числа. А на 7 число там морозяка теж там 12. Ну, дасть Бог, до 12 числа воно доїде. Ну, в общем так, процес йде. Також перепілочок упакували сьогодні. Це копчені перепілки. Також йдуть на відправлення. Там в одній 10 штучок у пачечки, ну, в посилки, у другій посилці 8 штук. В общем так, робота кипить, робота йде. Так, добре. Всім миру, добра. До наступних зустрічей.